Хей Кай, з вами VladPay. Сьогодні зараз я зроблю замовлення на фрілансі під фо. Покажу, як геній працює. Ми взяли ось таке замовлення, займемося креативом. Здалося, що можна творити. Поїхали. Ой. Гаразд, це все.
I get the money and it's right on cue. Keep the double bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex.
Перший етап пройдено. Ми обрізали відео, взяли тільки найважливіше. Зараз будемо творити. Відео зараз на етапі рендеру, і це саме той випадок, коли мені сподобалося робити вигляд. Мені справді сподобався стиль, я це зробив. Коротше, брате, ось дуже важлива інформація. У мене є відео, як заробити на фрілансі. Я додам посилання. З тобою був VladPay. Всім пока.
I get the money and it's right on cue. Keep the double bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. You now.